Військові побратими, просто люди честі, що сьогодні зійшлися у це місце, щоб вшанувати і віддати ту гідну і належну честь цьому достойному синові українського народу, синові нашого краю, нашої місцевості, синові достойному своїх батьків, синові достойному, щоби стояти із нами пліч-опліч. Я читав велику кількість відгуків, статей у інтернеті, які писали ви такі різні, але з таким, на жаль, однаковим болем, з однаковим почуттям цієї неймовірної втрати, яку ми переживаємо сьогодні разом, спільно разом із родиною. Цей біль не тільки їхній, він справді наш усіх. І, мабуть, чисельність людей, який зійшовся сьогодні і зійдемося ще завтра, є цьому найкращим свідченням. Один з найкращих дописів, який я читав, власне, був Подивований радше глибиною змісту, хоча, мабуть, він був один із найкоротших. Один із побратимів так написав. Просто і коротко, військові не говорять багато. В них немає часу для багатьох слів. І він так і написав. Ти був справжньою людиною разом з нами. Був справжнім воїном, справжнім другом, справжнім батьком, справжнім сином. Ти був справжнім до кінця. Тому хай Господь Бог справді відкриє тобі оте небо, на яке ти завжди сподівався, яке всім своїм серцем, всім своїм життям і зусиллям хотів бачити і відкривав для нас. Тих коротеньких кілька слів, знаєте, вони справді, вони не лише характеризують, але вони показують по правді цю безмірну цінність, вартість людського життя, яке долав, власне, особисто в світлій пам'яті гідний і достойний син, воїн Микола. Але оскільки я вже парох тут достатню кількість часу, я вже на парафії практично 19-й рік, я сміливо можу сказати, що він не був воїном в тому розумінні, бо він насправді не намагався, він не бажав війни, він не хотів воювати. Він був просто людиною, яка працювала разом з нами, в нього мирна професія, він працював на колії. Але коли він почув цю страшну звістку про те, що ворог справді військово вторгся на територію України, справді вбиває справжніх людей, він просто як справжній чоловік в числі перших пішов у територіальний центр і знову став до лав Збройних сил. Знову. Це вже вкотре, це не вперше. Він не питався ні дозволу, він не потребував нічиї підтримки, він не питав поради. Він просто сказав мовчки: вибач, моя кохана дружино, вибач, мамо, я мушу. Він так казав і мені, до речі, це. Він казав: я мушу, тому я йду. Він насправді вірив, він не просто в перемогу вірив, він вірив просто в те, що сенс життя має цей глибокий сенс. Жити варто. Він вірив в те, що живучи потрібно ділитися любов'ю. Живучи потрібно не просто вірити, а прикладати зусилля. Бути частинкою того доброго, гідного, достойного звершення самого життя.
Він це вершив не тільки в праці, він це вершив у своєму відношенні один до одного. Він справді був гідним, достойним сином, найкращим сином. Він справді був найкращим чоловіком, він був насправді найкращим батьком, справжнім. І саме тому він був справжнім воїном. Саме тому. Не тому, що хотів війни, ні. А тому, що він сам по собі був справжнім. З дозволу родини я посмію зачитати кілька віршів, виявляється, він писав вірші навіть там, у тому шаленому круговерті війни і смерті. Він писав вірші, немовби вкладаючи на папір свої думки, свої тривоги, немовби показуючи отей шлях, який він хотів йти. Не тільки хотів, він йшов його. Йшов справді, гідно і достойно. 8 липня 2022 року. Він вже 4 місяці вже у тому вирі військових подій. На Бога надія в оці дні війни. Бог нам охорона і підмога. Бо тут хто кого, чи ми, чи ж вороги, а попереду в нас перемога. Я би сказав, десь в цьому було, знаєте, весь зміст його життя, певно. Він справді, знаєте, довіряючи Богові, він ставав частинкою самого життя, він ставав частинкою кожної доброї справи. Без сумніву, ще будемо згадувати. Він був не тільки активним членом нашої громади, братчиком, він був практично активним скрізь, де тільки була в ньому потреба. Був депутатом місцевої ради, він був членом партії «Свобода», він був прекрасним працівником на роботі. Він просто був з нами завжди і в усьому. І в усьому він дійсно прикладав максимальні зусилля, щоб бути справжнім, щоб бути найкращим. Страждає сьогодні Вкраїна. Це біль всього світу. Горнило закалює душі, і з часом всім нам ставать до отвіту. У небі, в воді чи на суші. І що повім я, коли тоді перед Вишнім? Перед Вишнім тоді, а суддя ж усіх нас спитає, чи був я завзятим у бою і в труді, а совість мені відповідає. Ось такі вірші, по правді, він встигав покласти на папір у перерві між боями. Знаєте, людина гідності від неймовірної відповідальності, людина честі і неймовірно сильного духу. У правді він, знаєте, він розумів чудово, що він є тим своєрідним щитом, який там мусить піти туди, щоб захистити нас тут. І це направду, дорогі в Христі. Ми всі не тільки вдячні, не тільки вшануємо, ми всі в якійсь мірі, певно, маємо борг перед ним, перед оцією його гідністю і служінням, перед його відповідальністю. Борг, який ми не сплатимо ніколи ніякими грошима, ні.
Але ми можемо його сплатити тільки одним єдиним способом. Коли ми почнемо робити так, як він, станемо з ним пліч-опліч. Продовжимо те його діло, яке він так сміливо вершив, торуючи цей для нього насправді далебі нелегкий земний шлях. Я дивувався завжди його чесності і відвазі, знаєте. Ось ще раз продовжуємо знову ж таки ці вірші. Він пише: «Чи я ховався, чи я вставав, робити важку оцю роботу? Чи за слова я відповідав, чи, може, краще стулив би колись я рота?» Господь вказівник, як ми маємо жити. Для дій наших шлях і мета. Він батько для нас, а ми його діти. Бог дасть Україні щасливі літа. Це є липень 2022 року. Сьогодні практично його устами ми тут сьогодні ділимося разом з вами. Його по правді та світла мрія, його бажання завжди втілювалися в реальність. Він не просто розкидався девізами, знаєте, він не просто показував ще раз і каже якісь ефемерні уяви. Він дійсно так жив. Він таким був. Справжнім. Справжньою людиною. Справжнім воїном. Справжнім сином. Батьком. Справжнім другом до кінця. Сьогодні ось так, дорогі в Христі, ми врешті-решт довершуємо і віддаємо Богові оцю гідну і достойну душу. А вшановуючи його, дорогі в Христі, ще і ще раз тихенько у тишині храму, у правді запитаймо десь собі у своєму серці, а чим ми зможемо цьому достойному герою віддячити? Бо не гроші, не похвали, не слова, а просто той самий шлях гідності, честі і служіння. Той самий шлях, дорогі в Христі, який перед нами ішов Господь. Той самий шлях через Голготу, назустріч смерті. Але не для того, щоб там залишитися, ні. А для того, щоб врешті-решт відкрити двері у Воскресіння. Загиблому у бою воїну Миколаю і сотвори йому вічную пам'ять.
Пам'ять.
На світанні, наче крапля роси, наче крик журавля тільки мить. Я не вірив ні раз, що на мене прийде день останній, і вже повні вогні моє серце на попіл згорить. Гори мої, посадіть молоду яворину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя.